Окупаційні адміністрації, всі ці гауляйтери довели людей на окупованих територіях до стану, вибачте, худоби, коли треба записуватися в довжелезні черги до цистерни навіть з технічною водою. Зараз це особливо стосується Донецька та прилеглих міст. Але це традиційна практика Росії, яка переслідує дві тактичні задачі, щонайменше. Перше, вже зараз людям говорять, що треба записуватись в російську армію, щоб у вас була вода, іти вглиб України до нових джерел води. І друге, це політика знелюднення України, в тому числі окупованих територій. Прошу звернути увагу на статтю, яку написав дехто Караганов, про те, що розробка природних ресурсів Сибіру потребує величезної кількості робочої сили. І ця робоча сила, на думку росіян, зараз перебуває на окупованих Росією територіях. І Росія, Москва здійснює політику такого витіснення людей вглиб Росії.